Теплий недільний вечір під звуки української пісні дубенчани знову мали нагоду провести, відвідавши музичний вечір біля старого фонтану.
Відомий. Ну, в такому плані в нас
Ось уже другий рік тут що два тижні проходять міні-концерти, де кожен охочий може виступити і показати свої таланти та вміння.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим. Я знову всім серцем тебе обійму.
Так, вперше на музичних вечорах виступили учасники ансамблю «Стромовка» від Дубенського чеського товариства. Колектив має багату історію та репертуар, адже існує з часів незалежності України. Для учорашнього виступу, кажуть, підготували чотири номери.
Минулого року нам якби пропонували, наш колектив якби заново трошки відродився після певної перерви в зв'язку з цими подіями, що в нас відбуваються в Україні, коронавірус, війна і тому подібне. Ми трошки обновили ансамбль, обновили репертуар, взяли декілька нових учасників. І минулого року ми їздили після довгої перерви, їздили на фестиваль в Прагу. Чеський фольклор, він дуже різноманітний. Чехи – люди, які люблять гумор, веселощі, вони в будь-яких ситуаціях не, не піддаються таким, знаєте, гнітючим почуттям, і вони такий менталітет, у них такий, знаєте, на позитиві.
Окрім того, виступали учора одинадцятого серпня і колективи з Повчанської громади, представивши публіці загалом вісім номерів.
Летіть, лелеки, ви далеко, летіть, де є моє село, бо там на мене ще чекає єдине мамине крило.
Цікавим та незвичайним виступом потішили й дівчата з ансамблю «Ложкарі», які оригінальним способом інтерпретували усім відому українську пісню.
Їхав козак за Дунай, пісню вистукуємо на ложках. Ми колектив з Повчанського Б К, колектив Василинка, ми ансамбль ложкарів. Нас взагалі в команді сім людей. Ми сьогодні вперше на такому заході, тому надіємося гарно виступити та принести масу емоцій людям.
Дубенчани, які зібралися відпочити та послухати виступи, кажуть, лишилися дуже задоволеними.
Ну, дуже гарно. Подобається.
А чим саме?
Гарні колективи. Підтримка для З С У.
Гарно співають, гарно виступають, патріотичні пісні гарні.
Часом і так треба робити.
Вперше потрапила на цей концерт. Враження, ну які враження? Ну, звичайно, найкращі враження, тому що люди потребують, потребують щось для душі. А ще тим більше, що сьогодні ніч така була дуже, дуже хвилююча, дуже страшна ніч. Тому це, я думаю, кожному приємно тут побувати, побачити і отримати якесь свято для душі.
Я рахую, що це хороша справа, гідна, можна сказати, тому що надихають своїм співом. І зараз нелегкий такий військовий час. І плюс до того всього, як мені здається, що це привикає, прививає до нас любов до рідної культури, до рідної пісні, тому що звучать пісні українською мовою, особливо для молоді. Я думаю, що це і корисно, і цікаво.
Уже традиційно поруч зі сценою волонтери організували й благодійні ярмарки від трьох волонтерських організацій міста. Тож учорашній музичний вечір став ще однією нагодою для дубенчан допомогти нашим захисникам відпочити та послухати українських пісень.